Вітаю! Я Олена Кулібаба, репетитор з математики, і я сьогодні пропоную розглянути тему синус, косинус, тангенс кута від 0 до 180 градусів. Коли ми чуємо синус, косинус, ми взагалі хапаємося за голову і кажемо, навіщо? Що воно нам дає? Так ось я сьогодні хочу показати, що синус та косинус – це такий місточок між градусною мірою кута та виміром сторони, яка вимірюється в сантиметрах. Тобто це міст від одиниць вимірювання, який допомагає знаходити і розв'язувати наші трикутники, тобто знаходити невідомі елементи, знаючи кути, знаходити сторони. Але перш ніж перейти до розв'язування трикутників і застосування, я хочу спочатку зупинитися на синусу косинуса до розгорнутого кута, тобто не тільки гострого кута, а і тупого кута. Для цього я не буду зараз показувати ті страшенні кола, які ми можемо знайти в підручнику. Да, це класно, це правильно, але хочу дещо спростити нашу умову. Я хочу звернути вашу увагу зараз на ось цю таблицю, яку ви бачите на екрані. Це розгорнута таблиця, де не тільки стандартні кути до 90 градусів приведені для синуса, косинуса, тангенса, котангенса, а ще і для тупих кутів 120, 135, 150 і 180. Ця таблиця є базовою таблицею, але якщо брати наше ЗНО і думаючи наперед, то, на жаль, в ЗНО ось цих кутів там немає. Там є гострі кути і конкретно 180 градусів. Зараз я покажу, який є взаємозв'язок, і знаючи лише частину таблиці, можна знайти тангенс і синус і косинус, наприклад, тупого кута. Отже, перше, на чому хочу зупинитися, що синус, якщо наш синус альфа є, і наш альфа знаходиться в межах від 0 до 180, то він завжди додатний. Ви можете навіть це перевірити в таблиці. Якщо ми розглядаємо косинус, то для косинуса є розмежування. Якщо наш альфа гострий, тобто від 0 до 90, то косинус наш додатний. А якщо наш альфа лежить в межах від 90 до 180, до речі, зверніть увагу, це подвійна нерівність, те, що ми розглядали на алгебрі, то наш косинус буде від'ємний. І це теж можна перевірити в таблиці і подивитися, що у нас косинус, починаючи з 120, має знак мінус. Оскільки є така формула, яка пов'язує синус, косинус і тангенс, і тангенс у нас дорівнює синус поділити на косинус, то тангенс теж має розмежування. Для гострого кута він додатній, тобто коли гострий, то тангенс додатний, а коли тупий кут, то тангенс від'ємний, оскільки в формулі тангенса є косинус, а косинус на тупому куті від'ємний. Це перше, що я хотіла звернути увагу. Далі, як розв'язати такі завдання з синусом та косинусом? Ми, дивлячись таблицю, знаходимо число, яке відповідає даному виразу. Тобто 2 помножити синус 90. Наш синус знайшли в таблиці, знайшли 90, на їх перетині знайшли число 1. Ось те, що я казала, це місток, який з'єднує градуси і число. Додати 3 помножити. Косинус знаходимо 0 градусів, на перетині отримали 1. Залишається 2, додати 3, відповідно 5. Далі, так само ми переходимо до синуса і косинуса в іншому прикладі. 3 помножити. Знов синус, тільки вже нуля, це 0. Відняти 5 помножити на косинус, увага, 180 розгорнутий кут. Тобто 180 це зі знаком мінус 1. Відповідно, маємо тут 0, мінус на мінус нам дає плюс і буде 5, або просто 5. Ось так за допомогою таблиці ми зможемо знаходити. Далі хочу показати, як же переходити до тупих кутів, але використовуючи таблицю гострих кутів. Продовжуємо. І що таке синус, косинус, тангенс саме тупого кута? Якщо ми маємо синус, наприклад, 60 градусів і синус 120 градусів, то зверніть увагу, у нас синус 60 корінь з 3 на 2 і 120 теж корінь з 3 на 2. Тобто синус відповідно суміжних кутів Вони однакові. Тобто це дорівнює корінь з 3 на 2 з одного боку і з іншого. Що я кажу суміжні кути? Суміжні кути – це які пов'язані з градусною мірою 180. З одного боку у вас 60, з іншого 120. В сумі вони дають 180. Тобто, якщо ми кажемо синус, наприклад, 150 градусів, то це можна подивитися в таблицю суміжним з 150 – це 30. Тобто ви підбираєте ось тут таке число, щоб в сумі з цим давало 180 градусів. І синус буде однаковий. І це буде 1 друга. Ну, з синусом розібралися, все класно. Що тоді з косинусом? Косинус тут дещо є нюанс про те, що я казала раніше. Косинус, якщо ми візьмемо 120 градусів, перше, він буде від'ємний. Одразу ви ставите мінус. А далі ця ж схема працює. Ви берете косинус суміжного 120, це 60, тому що 60 і 120 в сумі дає 180 градусів. Таблиця стандартна, базова таблиця, не розширена, має косинус 60 градусів. Ви шукаєте, знаходите і отримуєте мінус 1 друга. І так ми працюємо з косинусом. Обов'язково пам'ятаємо, що косинус тупого кута від'ємний. Ось такими простими словами, зрозумілими, я сподіваюся, для вас, я намагалася пояснити сьогоднішню тему синус-косинус кута від 0 до 180 градусів. Якщо вам сподобалось або якщо у вас є питання, пишіть в коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Будемо навчатися разом, слідкуйте за оновленими. До зустрічі!